Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Be a feeding
Будьте центром, який живить, церквою, яка живить, служінням, яке живить. Живіть, живіть.
Don't worry about
Не хвилюйтеся з приводу лідерства.
10
Не хвилюйтеся з приводу того, що вам потрібно зробити 10 чи 100 речей.
priorities.
Ваш головний пріоритет – лідери, пастори.
Pastor is to sit
Сидіти біля його ніг, слухати та приймати.
the bread.
Дозвольте йому послужити вам.
And Jesus said,
Він дасть вам хліб. Ісус каже, хто спраглий, хай приходить до мене та п'є. Пити – це не черпати.
and drink draw.
Часто ми приходимо до нього, щоб почерпнути проповідь для інших. Ми приходимо до нього, щоб почерпнути щось для інших. Ви можете черпати воду для інших людей і не пити її.
Draw water. Draw
Ви можете черпати воду і все одно помирати від спраги.
amen.
Амінь? Так?
Whereas
Та він сказав, приходьте до мене та пийте.
drink.
Пити – це дуже особиста річ.
Drink
Пиття – це особисте споживання.
is
Пиття – це те, що ви робите для себе.
for you.
Ви не думаєте про інших.
Others, you come and drink.
Ви просто п'єте. Ви приходите до нього і п'єте, п'єте, п'єте.
Out of your belly shall
І тоді з вашого черева потечуть ріки живої води.
living water.
Вони для інших. Вони для інших.
Now, sometimes
Іноді на конференції мені хочеться втекти з кімнати та побути наодинці.
I feel like running away green room so that I need that kind of pastors who
Мені потрібно це. Я не розумію пасторів. Я не розумію деяких пасторів. Я не кажу, що це неправильно, так?
pastors still preach
Вони всюди проповідують одну й ту саму ж проповідь.
they go, right?
Так? Але мені треба почути, що Господь має для мене.
Because for me, that
Бо мені потрібно те, що має Господь.
needful. <laughs> So
Іноді одна проповідь може поєднувати в собі різні проповіді, та це все одно буде інша проповідь. Ви розумієте, що я кажу? Пийте.
drink.
Пийте. Лім. Лоренс. Лім? Продовжуйте пити. Лім китайською означає пити. Хокієн, хокієн, хокієн. Китайське ха. Пам'ятаєте? Хі-ха. Продовжуйте пити, і з вашого черева потечуть ріки. Ріки для інших. І не просто води, а живої води. Люди будуть оновлюватися у вашій присутності. Вони будуть оновлюватися. Ось як ви маєте живити. Пастори, хай це буде для вас пріоритетом. Лідери, хай це для вас буде пріоритетом. Не дозволяйте дияволу відволікати вас на багато добрих речей. Замість того, щоб займатися служінням, яке живить. Коли Ісус воскрес із мертвих, інші учні рибалили біля Галілейського моря. Ви знаєте цю історію, чи не так? Біблія говорить, що Він спитав їх, ви піймали щось? Нічого. Спочатку вони подумали, що це якийсь незнайомець, а тоді один з них зрозумів, що це був Господь. Хто це був? Там говориться, що це був учень, якого любив Ісус. Амінь.
In other words,
Ця фраза з'являється там вчетверте.
fourth time,
Щоразу, коли вона з'являється, ми бачимо істину. І коли вона з'являється вчетверте, там говориться: «І сказав учень, якого любив Ісус». Це був Іван. І сказав учень, якого любив Ісус. Це Господь.
so when you ever
Щоразу, коли ви усвідомлюєте любов Господню до вас, ви стаєте людиною, яка швидко розрізняє, швидко сприймає, швидше за всіх інших.
for you,
Бо ви усвідомлюєте любов Божу до вас.
Амінь. А що тоді зробив Петро? Він стрибнув у воду, щоб приплисти до Ісуса. Так?
Now, by the way,
До речі, хоча про це й не говориться, та є вірші, які кажуть, що коли Ісус воскрес з мертвих, Він дав вказівки учням і Петрові, пам'ятаєте?
for us, but later on, the came back.
А потім дорогою в Емаус, коли Ісус зник після причастя, вони пройшли 11 кілометрів назад до Єрусалиму, щоб приєднатися до інших учнів та розповісти їм, що вони бачили Господа.
In fact, all right, went up communion. They went to Jerusalem.
І коли вони увійшли до світлиці, то сказали: «Ми бачили Господа». Вони також бачили Господа, і вони сказали: «І Він явився Симону». У той самий день, та цю розмову вирішили приховати від нас. Ніхто не знає, якою була їхня розмова. Ми вважаємо, що Господь виправив його на березі Галілейського моря. Ні, це було відновлення до служіння. Виправлення було приховане від нас. Навіть Павло каже у першому посланні до Коринтян 15, що коли Христос воскрес з мертвих, його бачив Петро. Він згадує Петра, потім учні, а потім 500 братів. Амінь. Отже, Петро був відновлений. Та одна справа відновитися у совісті, а інша справа відновитися у служінні.
And Jesus said
Ісус сів з ними та запитав його: «Петре, чи любиш ти мене більше цих?»
this question
Я думав, що більше цих – це про рибу. Там було чимало риби.
is referring do you love me? A lot of fish is there, right?
Петре, чи любиш ти мене більше цих? Та потім я зрозумів, що у світлиці Петро сказав: навіть якщо всі ці учні, він сказав це прямо перед ними, навіть якщо усі ці відречуться від тебе, я ніколи не відречуся від тебе. Я ніколи не відречуся від тебе. І тепер Господь каже: Петре. Отже, до цього він казав Господу: я люблю тебе більше цих. Ви знаєте моє вчення. Петро – це прообраз віруючих, які вихваляються своєю любов'ю до Господа. Іван вихвалявся любов'ю Господа до себе. Амінь. Він сказав: якщо всі ці відречуться від тебе, я ніколи не відречуся від тебе. Я любитиму тебе, я піду туди, куди ти підеш, навіть до в'язниці або на смерть. Він сказав це у світлиці. Ми читаємо про це в одному з Євангелій. Господь каже, чи любиш ти мене більше цих? Він зробив так, як Лоренс. Чи любиш ти мене більше цих? Господи, ти знаєш, я філіо.
У нашому перекладі ми не бачимо цього. Там стоїть просто «люблю, люблю», але в грецькому оригіналі ми бачимо різницю. Я люблю тебе. Я казав, що я агапе тебе, люблю любов'ю, яка готова пожертвувати собою, що я готовий відмовитися від всього заради тебе. Господи, я зрозумів, що люблю тебе на такому рівні. Я відчуваю приязнь до тебе. Ти мені подобаєшся. Ось що таке філіо. Це рівень філіо. Насправді він каже, ти розумієш, що справа не в твоїй любові до мене, а в моїй любові до тебе. Навіть на рівні філіо він каже, що? Живи моїх ягнят. Ягнята – це молодь, але тут говориться, що він має живити їх. До цього відноситься молодіжне служіння. Я правду кажу? Ісус накрив талітом доньку Яїра. Я вірю, що це відбувається по всьому світу. Я вірю, що він покриває своєю праведністю це молоде покоління. Кажуть, що це покоління безнадійне, жорстоке, недосяжне. Чому? Бо воно має доступ до того, чого не мали ми. Воно зустрічається з гріхом у ранньому віці. Інакше кажучи, вони мають на увазі, що це мертве покоління. Ісус накине свій таліт, свій одяг праведності на це мертве покоління, і воно підніметься знову. Амінь? Амінь?
Амінь.
Я всюди бачу, як він підіймає це покоління. І зараз йому потрібна їжа. Паси моїх ягнят. А потім він питає його знову. Це відновлення у служінні. Він питає, Петро, чи агапе ти мене? Він знову питає його, ти любиш мене жертовною любов'ю? Ось що він спитав на другий раз. Господи, ти знаєш, що я філіо тебе. Тепер він засвоїв свій урок. Справа не в його любові, а в любові Господа до нього. І тоді він каже, паси моїх овець. Тут стоїть інше слово. Тут стоїть не живи, а паси. Та зверніть увагу на те, що спочатку йде живи моїх ягнят, а потім вже йде паси моїх овець. Пасти овець – це піклуватися про них. Пастух пасе, тобто наглядає. Там стоїть слово, яке буквально перекладається як наглядати. Ви бачите, що потрібно їм в дусі. І знову він повертається до їжі, бо головне питання для отари – це питання їжі. Амінь. Але пастух має зробити крок назад і побачити, куди йде отара. Чи є там вода? Чи не занадто бурхлива там вода для того, щоб вівці могли пити?
That they want to drink.
Він має наглядати. Ось хто такий пастух. Слово «епіскоп» означає той, хто наглядає. Петро говорить: «Живіть мою отару». Петро говорить: «Живіть отару Божу». Пізніше він написав про це у своєму посланні. «Живіть отару Божу, над якою Бог поставив вас, щоб наглядати, над якою Бог поставив вас епіскопами». Він хоче, щоб ви наглядали за людьми. Насправді слово «скоп» означає саме це – наглядати. Амінь. І в кінці він сказав: Петре, Ви знаєте, яким було останнє питання? Ти філіо мене? Він опустився на його рівень. А той відповів: Господи, ти знаєш все. Ти знаєш, що ти подобаєшся мені. А Господь посміхнувся до нього та сказав: Живи моїх овець. Живи моїх овець. Яка честь! Яка честь! Вуста, які відріклися від того, що знали його, промовили це вже за декілька днів. Амінь. Через 50 днів. На день П'ятидесятниці. І коли він проповідував, то 3000 чоловік отримали спасіння. А знаєте, про що він проповідував? Подивіться, про що він проповідував на день П'ятидесятниці. Він сказав юдеям: ви відцурались від святого. Ви відцурались від святого і праведного. Він настільки усвідомлював праведність, був настільки сповнений відкриттям благодаті, що міг вказати на них пальцем та сказати: ви відцурались від святого. Ми маємо бути настільки сповненими благодаттю, щоб наше минуле не впливало на нас. Справа не в тім, ким ви були, а в тім, ким вас зробила благодать. Давид, повернемося до Давида.
When David
Як ви пам'ятаєте, його помазали олією з рогу.
oil
Коли помазали першого царя Ізраїлю, його помазали олією з посудини, і всю цю олію виливали на голову.
of Israel, so
Отже, посудина у книзі Об'явлення – це образ гніву Божого.
the angels poured the
Янголи виливали посудини гніву Божого.
of God. So,
А Давида помазали з баранячого рогу.
of
Це смерть Агнця, Ісуса Христа.
amen.
Амінь. Ми читаємо про те, що народ з тривогою або тремтінням ішов за Саулом.
Follow the
А люди, які прийшли до Давида, спочатку були налякані та невдоволені, але потім вони стали могутніми мужами.
in death. Amen.
Вони стали вбивцями велетнів, як і він. Та я хочу показати вам ще одну річ. Ви маєте зрозуміти це.
Is that it was out there bread.
Коли Давид був там, він приніс хліб.
He's a picture of
Він образ нашого Господа Ісуса Христа.
Jesus.
Ще один чудовий образ Ісуса. Батько відправив його з хлібом та провізією для братів.
The Father sent first
Батько послав сина, і в першому пришесті нашого Господа Ісуса він прийшов як дитина, як немовля, народився у Віфлеємі.
Jesus,
Спочатку він прийшов для дому Ізраїлевого. Не забувайте про це. Він каже, не ходіть до язичників, ідіть до дому Ізраїлевого. Лише коли його відкинули, тоді він прийшов для всього світу. Звичайно, Бог замислив все так, але спочатку він прийшов для юдеїв. Він мав спочатку виконати свою обітницю для юдеїв. Ви зі мною? Отже, батько відправив Давида щоб попіклуватися про його братів. Так само, як батько відправив Йосипа. Пам'ятаєте, він відправив його, щоб він попіклувався про своїх братів. Його брати десь розбили табір, і він відправив до них Йосипа. Отже, це образ Ісуса. Бачите? І коли Давид прийшов туди, то побачив велетня.
Then when he was giant, when Jesus
Коли Ісус прийшов, Ізраїль був наляканий.
the world was under
Він знаходився під тиранією диявола,
tyranny rule of the devil.
сатани.
And
І Давид вбив його одним каменем.
actually,
Насправді на війні користуються мечем. Та він не дістав меча, аж поки той не помер, так?
but he his head.
Він відсік мечем йому голову.
He was
Він використав камінь, бо той хулив Господа, а кара за хулу – побиття камінням.
and the penalty. Amen.
Амінь.
David went right, the giant fell.
Отже, Давид взяв камінь і поцілив ним йому прямо в голову. І тоді велетень впав.
It's not like
Біблія каже про це. Це не як у дурних фільмах жахів, де монстр падає, і тоді хлопець цілує дівчину.
monster is killed and the guy kissed the girl.
Ні, відрубай йому голову. Я кажу вам, він завжди підіймається. Я не дивлюся фільми жахів, але коли був підлітком, бачив декілька.
Movies.
Там монстр завжди прокидається, коли вони цілуються. Так?
Okay.
Він завжди робить це.
Right? You always like, right not?
Тому треба відрубати голову.
Cut off
Йому треба відрубати голову.
better.
Давид знав, що робить. Він знав, як треба жити.
To get ahead. So he took
І тому взяв меча Голіафа і відсік йому голову. А потім він підняв її.
Goliath's head, the Israel shouted me and I like this.
Тоді весь Ізраїль вигукнув, і вони погнали за ворогом. Це дуже цікаво. Я люблю такі подробиці. Не знаю чому. Просто я такий. Це все для мене. Я не знав, що буду проповідувати про це, але я люблю вивчати дрібні нюанси Біблії. Там говориться, що Давид зберігав обладунки Голіафа у своєму наметі.
Kept the tent.
Амінь. Але ж він пішов до Єрусалиму. Отже, обладунки були там. А де була голова? Він підніс голову до Єрусалиму, а битва була за межами Єрусалиму, на певній відстані від Єрусалиму.
Jerusalem. Jerusalem.
Не дуже далеко, але все ж таки. Ми всі були там.
All been there.
Та виникає питання, навіщо він приніс туди голову? Мабуть, він отримав відкриття.
Because
Пізніше місце, де він закопав голову, почало зватися Галголія.
began Leah, the
Це місце поховання черепу, Голія.
Leah. Later on became
Згодом назва цього місця почала змінюватися,
his name become corrupted. It became
і воно почало називатися Голгота. Місце черепа, чийого черепа?
skull.
Велетня, там був розіп'ятий Ісус, найвеличніший син Давидів.
Where to be crucified. Conqueror
Він переможе ще більшого Голіафа для всіх нас.
all of us.
Амінь?
But this is
Ось та думка, яку я хочу залишити вам.
when he was at the came out and again
Коли він був на полі битви, коли Голіаф вийшов і почав гордовито говорити, він знав, що він воїн.
boasting and pride, and he knew
Він знав, що ніхто не міг наблизитися до нього.
there's
Плоть така велика. Вона кричить так голосно, що може легко налякати вас. Та наша битва належить Господу, вона не залежить від сили нашої плоті. Амінь. Знаєте, що зробив Давид? До речі, ось що ви маєте побачити. До нього прийшли брати. Його брати були воїнами, а Давид був пастухом. Ось що сказали брати. Подивіться на це. Я не хочу, щоб у вас було таке ж ставлення.
trusted you with flock, but you look
Бог довірив вам. Усім вам отару. Та ви дивитеся на церкву Нове Творіння та на інші церкви, і у вас виникає невдоволення своїми людьми. Не робіть цього. Люди – це люди, усі вони дорогоцінні для Бога. Якщо ви не будете доглядати за людьми, яких вам дає Бог, то навіщо йому давати вам більше?
and God is
Бог завжди шукає когось, хто любить отару.
who loves
Він довіряє її таким людям. Він буде рекомендувати таких людей іншим уві сні. Він даватиме бажання іншим, щоб вони йшли до вас. Та якщо він знає, що ви не живете, що у вас немає їжі, що у вас таке ставлення, яке ставлення? Ставлення братів. Подивіться на це ставлення. Я знаю, що ніхто з вас не ставиться так. Я просто хочу показати. І почув Еліяв, його найстарший брат, як він говорив до людей. І запалився Еліявів гнів на Давида, і він сказав: «Чого то зійшов ти, і на кого ти позоставив трохи тієї отари?» Трохи тієї отари. Справді? По-перше, скоріше за все, їх не було трохи.
Jesse was quite,
Єсей був багатим.
he was a great, great
Він був правнуком багатого чоловіка Вооза, який одружився з Рут.
Boaz.
Ніде не говориться про трохи отари. Але ми бачимо його ставлення. Ти не воїн. І на додачу він згадав про малу отару або кількох овець.
That's how
Ось який вигляд має дух, який виступає проти пастуха. Де твоя отара? Не приймайте його. А що Давид сказав з приводу отари? Подивіться далі. Коли він був перед царем Саулом, то ось що він сказав йому. Але Давид сказав Саулу: «Твій слуга пас батькових овець.
servant has been keeping sheep. They are my sheep.
Це вівці мого отця.
They are my
Це вівці мого отця».
sheep. Don't look at people,
Не дивіться на людей так. Ой, вони постійно приносять мені якісь проблеми.
problems.
Ні, це вівці отця.
And God is them.
Бог довірив їх вам. Амінь. Він дозволив вам наглядати за ними. Так, прославте Господа, віддайте йому хвалу. Алілуя!
І ми бачимо це у ставленні Давида. Лев схопив лише одне ягня. Давид міг сказати: ну знаєте, це ж лише одне ягня. Лише одне, у мене ще багато інших. Чи був він готовий кинути це ягня? Ні, він пішов за ним.
Got hold of the mane of the lion and
Він схопив лева за гриву і вбив його. А після цього був ведмідь. Так?
So let me just ask
На завершення хочу запитати вас. Не обов'язково підіймати руки.
your hands.
То як ви ставитеся до вашої отари, вашої роботи, вашого служіння? Чи ви кажете, ой, ця маленька робота, ці декілька овець? Чи ви кажете, це вівці мого отця?
And I'm so privileged.
І я дуже радий, що мені дали таку честь наглядати за ними, живити їх.
Honor. Amen.
Амінь. Я розумію, що є виклики. Як я казав минулого разу, іноді з вами трапляються дивні речі перед тим, як ви виходите проповідувати, та не дозволяйте цьому вкрасти у вас духа. Усе це покликано не дозволити вам живити отару. Я хочу, щоб ви відповіли, хто з вас іноді зустрічається з викликами? З вами трапляються дивні речі? У вас виникає якась суперечка з дружиною? Чи стається щось, чого не було раніше? У вас було таке? Як я розповідав вам, іноді ти прокидаєшся вночі, а твоє серце б'ється дуже швидко. Ти думаєш, що в тебе серцевий напад або щось таке. Я знаю, що дехто з вас проходив через це, так? Чи ви збираєтеся проповідувати і просинаєтеся серед ночі? Ви не знаєте, чому і не можете заснути. Та вам потрібно спати, бо вам потрібна енергія. Хто розбудив вас? Атака. Амінь? Я знаю.
But they ought to tell
Та я хочу сказати вам, що диявол дуже боїться вашого служіння.
ministry.
Він боїться того, що ви будете живити людей, які приходять до вас. Він знає, хто прийде. Якщо він вразить пастиря, то що трапиться? Вівці розбіжаться. До речі, це сказав наш Господь Ісус, коли вони прийшли, щоб заарештувати його. Як написано, уражу пастиря і розпорошаться вівці. Послухайте, нашим вівцям не потрібно тікати, бо він був уражений за нас. Це було написано про нього. Він був уражений. Амінь. Господи, ти взяв на себе ураження. Амінь. Наша війна полягає у відпочинку. Та коли ви розумієте це, ви знаєте. Бо коли ви не бачите, ви кажете, що відбувається, що відбувається. Це точно не Бог. Бог хоче, щоб ви відпочивали. Та ви маєте розуміти, що це війна. Послухайте, це має бути компліментом для вас. Диявол не битиме лише дохлого коня. Амінь. Тому дякуйте Богові. Тепер ви знаєте, чому у вас трапляються суперечки. Пані, якщо ви одружені, ви маєте розуміти своїх чоловіків. Добре? Інакше кажучи, уникайте складних розмов перед вихідними. Ми з Венді домовилися, що не будемо говорити про складні речі. Стає занадто важко. Все гаразд, мир, тайм-аут. Я не жартую, я не жартую. У вас так само?
А вона розповіла вчора на вечері?
Yesterday.
А що ще вона розповіла? Це все добре, слава Богу.
<laughs> Good things, okay.
Це добре, я знаю свою дружину, але знаєте, ми на духовній війні.
It is, as we are in a spiritual war, it's a warfare.
Це війна. Це духовна війна.
Warfare.
Це все, на що здатен диявол – вдарити по вас. До речі, як у тому прикладі.
Amen. And the sheep was
Уражу пастиря й розпорошаться вівці.
Zechariah, arise,
У книзі пророка Захарії ми бачимо, як Бог говорить: «О мечу, збудися на мого пастиря».
O sword, smite. Do you know this
Чи знаєте ви, що це остання згадка про меч у Біблії?
is a sword?
Перша згадка була про меч, який був на вході до Едемського саду. Після того, як Адама з Євою вигнали звідти, Бог поставив там янгола Херувима з мечем, який ріже все.
All right, there was the sword speaks of, and finally, it's the first mention of sword, and I'll close
Меч говорить про осуд. Це була перша згадка меча. А остання згадка про меч, справді остання згадка, знаходиться у Захарії.
the last Zechariah, awake
Бог каже: «О мечу, збудися на мого пастиря».
and
А хто цей пастир? Його син.
the
Меч увійшов у серце його сина на хресті.
son.
І це відкрило шлях для нас. Нехай Бог благословить вас. Амінь. Слава Господу! Алілуя!